Всім доброго вечора. Хочу сьогодні провести невеличкий тест аш сім міні-лінз. На огляді будуть три моделі. Всі моделі вироблені в Китаї. Єдина між ними різниця — це їхня ціна. Ця модель іде сама дешевша, ця модель середній сегмент і ця модель іде сама дорожча. Ця модель у нас називається А вісімдесят, ця модель називається L сорок. Не знаю, наскільки це сильно вам допоможе, але є такі. І ця модель у нас називається джі ті сорок, наскільки я пам'ятаю. Ну, зараз спробую їх засвітити і показати вам, як вони світять. Так, огляд почнемо по порядку. Почнемо з нашої самої дешевої моделі. Так, подивимось зараз, як вона. Якщо близько, на відстані десь метра півтора, отакий в неї йде пучок. Ну, він, в принципі, більш-менш рівномірний. Всередині я би, мабуть, відзначив, що він трошки яскравіший і є в нього якесь невеличке пятно внизу, пусте. Ну, але воно знаходиться на тій висоті, де, в принципі, вже водій не бачить. І отак от вона світить на відстані в сім метрів. Таке у неї світло. Не знаю, там десь буде метрів десять, якщо так брати, до забору. В принципі, у неї чітка світло-тіньова межа. Доволі яскраве світло, як для міні-лінзи. Ну і навіть з тим, що зараз її приберу. Там зараз вуличне освітлення, в принципі, і так видно. Але вона доволі непогано висвітлює дорогу. Я би сказав, що в принципі непогано, як для міні-лінзи.
Колір світла тут в районі п'яти тисяч кельвінів, може навіть п'ять з половиною, тобто воно майже чисто біле, без жовтого спектру. Ну, на цьому я, мабуть, огляд цієї лінзи завершу, бо вона вже доволі сильно нагрілася і тримати її в руках важкувато. Так, друга наша модель з середнього цінового сегменту. О, світить вона якось отак. І навіть не знаю, як це правильно сказати. Якийсь у неї тут напівмісяць знизу. Чому так, сказати мені важко. О, колір світла в неї набагато біліший. Не знаю, чи камера зможе вам передати. І пучок світла ширше. Світло-тіньова межа якась кривувата трошки. Якось вона трохи засвічує по краях. Але сліпити вона, в принципі, не повинна. Пучок світла набагато ширше виходить. Я тримаю зараз лампу на тій же самій висоті. Гріється вона трохи сильніше і швидше, ніж попередня лампа. Колір світла тут п'ять з половиною тисяч кельвінів сто відсотків, можливо навіть всі шість, але без синього спектру, чисто білий. Так от вона світить на відстані в сім метрів, туди ближче до забору, там вже йде десять метрів. Я би сказав, що у неї потужність майже така сама, як у попередньої лампи, але за рахунок просто білого кольору світла. Дуже біле світло. Не радують тільки ці якісь засвіти по краях. Так, ну і зараз подивимось третя модель. Вона йде сама дорожча із всієї лінійки. Нагадую, що всі моделі вироблені в Китаї.
Тобто ні про який бренд тут не говориться. Третя модель о, доволі чітко світить. В неї немає майже ніяких додаткових засвітів. Тобто, якщо так дивитися, в неї дуже чітка світлотіньова межа, прям максимально чітко світить. І колір світла більш жовтий. За рахунок цього, можливо, буде казатися, що вона не така яскрава, але я заміряв потужність ламп. Потужність у них майже у всіх однакова, в районі сорока ват. Ну, показники можуть відрізнятися лампа від лампи там на декілька ватт. І в мене прибор трохи прибрехує, там відсотків на п'ять. Тобто там може бути навіть сорок п'ять ватт. Отак от вона світить. Так вона світить вдалину. Чітка світлотіньова межа. Так вона світить метрів на сім десь. Рівномірна заливка світла. В неї немає якихось пустот, але я не бачу, щоб у неї по центру був яскраво виражений якийсь пучок. Тобто тут по центру зазвичай потужність лінз вища, ніж по краях. Знову ж таки, стенду для перевірки в мене немає, щоб поміряти, заміряти. Тому такий от огляд на колінці.